Привіт-привіт усім, друзі! Всіх вітаю! Маємо сьогодні початок тижня. І що вам скажу? Початок тижня прийшов з весни. Хоча весна має бути, коли в нас? Сьогодні 25, 24-го. В суботу. Так, в суботу. Вже має бути весна. Але до нас прийшла сьогодні. Прийшла сьогодні, бо дуже тепло, файно. У нас вже біля 11 години. Був зранку морозець, але вже все, вже впав. Чекайте, бо я без шапки, але натягнула капюшон. Сонце високо, пташки співають. Тепленько вже, мороз впав. І що, друзі, вам скажу? Хочеться вже щось зробити. Я вже малинником перейшлася. Вже позбирала, <laughs> які бутилки були там, такі, що ще з там того року лишилися. Якісь сітки позбирала, <clears throat> ті, що від тюків. Коротше, вже то все позбирала на смітник. Вже все обійшла, подивилася, чи не сходить нічого, може вже сходить, сонце засвітило, може вже сходить, ще не сходить, ні. Ще ні цибулька, ні чесничок, ще нічого не сходить. Хоча там того року було набагато тепліше, то вже в цю пору вже чесничок посходив. Ну, добре, господарку я вже обійшла. Нагодувала, напоїла. І що? Йду курам дам, знаєте що, друзі, дам? Дам їм піску. Не так хочуть піску. Йдемо наберемо. І вже розмерзлося, можна набрати. У мене така приспособа. Бачите? Зараз я їм нашкрабую того піску. То, що ще під низом, то ще замерзло, так. А то, що вже от зверху, дивіться, можна легко набрати. О, тривога наша. Давно не було. Господи Боже, не дадуть жити. О, набрала. Зараз дотішилися. Так, прошу. Прошу. Їжте. Їжте. Трохи бояться, бо то вже не пам'ятаю, коли я їм піску давала. Якось давала в зимі, але він замерз. Не годен було на це, нашкрабати. Але і вони дуже скоро з'їдять, друзі, до вечора вже не буде того. На ту кількість курей, то для них ні про що. Але для шлунку добре. Не люблять пісок. Так, тим вже все подавала. Тих вже обійшла. О, дивіться. Висипали одне, друге. Ай, коротше. Нема в мене сил. Немає в мене сил до вас. Ні, немає, ні. І то взагалі нема сил.
Емоційно нестабільна коза. Або по-іншому якийсь вар'ят. Вар'ят поки. Поки кітна, я не знаю. Дивіться, яка кругла. Так, четвертого цього має родити, певно, нушка перша. Квітня. Ще по факту один місяць мені лишається. І маю на увазі. О, навіть не буду закривати, нехай цей. На дворі набагато тепліше. Кладовку не буду закривати. По факту один місяць лишається, друзі. Дивіться, що я маю. Сікатор. Може, не сікатор, якось інакше називається, бо сікатор той такий, а може теж сікатор. Коротше, неважливо. Така штучка. Я зараз йду туди під річку. І я їм зараз цих пруточків з лози тими штучками зроблю. Йдемо, пішли. Ходіть. Ну не хочеться йти в таку погоду гарну, так гарно. Тепленько, не хочеться йти до хати. Вже хочеться щось зробити. Вон киця зі мною. Бумік в хаті, бо таблетку ще не дала, то я його не візьму з собою. А дякую, що нагадали. <laughs> Зранку мені вже нагадували. Бумікові таблетку. Я знаю, сьогодні піду в ветклініку, куплю йому. Пішли, йдемо по ті гілочки. Машина з гноєм поїхала. Люди вже прогноюють. То, друзі, добре би було взяти тих козів з собою. Але що я одна? Їх четверо, хоча б двоє мусить бути. Має один тримати нушку, один білочку. Це вон наш город. Ну, хто знає, сусідський. Сусіди там живуть, квартиранти. Але вони не садять, а ми садимо. Тут у нас посаджена люцерня. А там далі кусочок. Ми мали, садили собі там все, картоплю, моркву, бурак, але цього року вже не будемо садити. Нам вистачає нашого під хатою. А люцерня нехай буде. Нехай буде, козам будемо косити. Я не можу намилуватися, як вже нині файно. Я вже не можу намилувати. Ну, прийшла з понеділка весна. І ви знаєте, що я дивилася по прогнозі погоди, вже не буде зимно. Вечором ще трошки буде, ну вночі маю на увазі. Кілька градусів, але вдень вже от така буде постійно. Плюсова, сонечко. Та пора вже, най вже буде. Вже ліпше. Знаєте, я вам чесно скажу, що ліпше стати і щось робити, друзі. Намучишся. Приходиш до хати, ледве пролазиш. Такий щасливий. А ці сірі будні, зима.
Не дуже щось зробиш, але краще би було <laughs> літо, весна чи осінь. Ну, не зима. Добре, йдемо. Вон же машина розвертається, не знаю, чи видно. Дуже дороге задоволення, я вам скажу, така машина гною. Це не дешево. Я вже дійшла до річки, а знаєте що? Річка замерзла. Замерзла, ще тримається. Може, через те, що тут в тіньку більше. Між деревами, знаєте. Ото мій чоловік любить ходити на рибу. Та я вам правду кажу. Друзі, як зранку встаю, і мого чоловіка нема, то він того сидить на рибі, <laughs> то я знаю, де він є. Замерзла, замерзла. Ну, хоча в центрі, от де місто ми йдемо, теж та сама річка тече. То вона тече, бо там нема дерев. Сонце потрапляє, а тут в тіньку та й замерзло. Добре, я вже трошки насікла, йду ще. Йду ще. Тут ми їх беремо, але що, двоє бере, чисто кажу, що беремо тако. Одна бере білку, один бере ножку. Бо якщо вони двоє розіпнуті, вони будуть дуже битися. А якщо вони припняті, кожен контролює свою козу, то можна йти, бо малята не чіпають. Малюки бояться, Лунтик і Буська бояться. Все, давайте я далі тим сікатором. Роблю. О. Зараз. Трохи нарізала. Трохи нарізала, йдемо. Багато не ріжу, бо вони залізли якісь колючки вже. Бо вони повикидають. То так як кози. Їдять, їдять, як мають забагато, то починають ті кидати на землю, то треба то викидати. Трошки так їм, як тим беременним, вагітним, кітним, таких смаколиків їхніх. О, красота. Йдемо. Йдемо, зараз полосують. Так, йду, йду до вас, йду, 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 йду. Йду, йду, йду. Йду, йду, там вже заглядаю. А як ж? А сіно вже всюди, друзі. Ото просто чекай, ножка, дивіться. Потягнула, вже порозкидала. Але то ж, чекайте. Всіх поділю. Не можна таке бути. На. Виділитися. Кіт. Розкидала, порозкидала ножка.
Ще малим. Халявки, нате. Ще вам. О, яка то їм насолода. Яке то добре. О, дивіться, як вона чисте роги. Я вам скажу, що через те, що білка наша, ми як її виганяємо пасти, на першим ділом до всіх дерев чистить щось роги. А чого так, не знаю. Хто знає, що так кози роблять. І от гілочка маленька, вона вже знає. Автоматично закладено, що треба чистити роги. Каже, ну-ка, треба їсти, правда? Не роги чистити. Їчте. Вітаміни для вагітних. Порадувала. Козам гілочок, курам. <laughs> Дивіться, тапки всі в ріп'яхах. Курам цього піску. Все нове в раціон сьогодні. Бо прийшла весна, мама має багато енергії і сил. Добре, друзі, ось такий почався в нас тиждень. Почався взагалі-то не дуже весело. Я зранку встала, засвітила свічку, помолилася. Друзі, всі знаєте, сьогодні 24 лютого. Сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення в Україну. І вже багато років йде війна. Тому такий не дуже веселий день почався, але встала, зібралася, сонечко засвітило, весна, життя продовжується, і ми мусимо рухатися далі. Добре. Давайте налаштуємося на позитив. Налаштуємося, що все буде добре. Що, можливо, то все вже йде до закінчення. І дав би Бог. Добре. З початком нового тижня. Гарного вам настрою, позитиву. Налаштовуйтеся на роботу, друзі. Налаштовуйтеся помаленьку, бо вже почнеться. І зустрінемося на «Сільський блогер» вечором. А на сьогодні наразі кажу па-па. Гарного всім дня. Па!